Цими світлинами ужгородка Марина Федчик розчулила загал на своїй сторінці у соціальній мережі. На них виготовлена власноруч лялька, що символізує реального янгола, сучасного лікаря, котрий рятує людське життя від важких наслідків коронавірусу. Пані Марина сама перехворіла на ковід, а тому добре знала, для кого робить цей талісман.
Консультация.
Моя консультація відбувалась в інфекційному відділенні. Зазвичай ти очікуєш побачити лікаря у халаті, як максимум у масці. А тут виходить людина, упакована як космонавт, у якої за щитком видно лише окуляри та очі. Ця картинка ще довго трималася у мене в пам'яті. У мене навіть досі йдуть мурашки по шкірі. Я зрозуміла, що мені терміново потрібно зробити таку ляльку, аби передати цю емоцію.
Хочу передать эту эмоцию.
Людина, котрій вона завдячує одужанням, звати Степан Карабинюш. Він один з числа лікарів-інфекціоністів, що працюють у обласній інфекційній лікарні. На Закарпатті це один з найбільших епіцентрів, де реанімують ковідних пацієнтів.
Я не витримала і показала цю ляльку в інтернеті, щоправда, не писала, для кого вона. Коли мій лікар побачив її, то це довело його до сліз. Мені хочеться вірити, що вона йому сподобалася. А ще трапився цікавий збіг. Мені написала сестра Степана з питанням, чи можна придбати ляльку. Я відповіла, що вона не продається, але будьте певні, ви її обов'язково побачите наживо.
Унікальність витвору була гарантована. Марина Федчик – відома на Закарпатті лялькарка. Її роботи цінують завдяки феноменальному вмінню наділяти кожну ляльку індивідуальним характером. Саме це допомагає не перетворювати творчість у ремесло.
Но для меня они живые, поэтому только в хорошем настроении, только с той же любовью, которая вот только
Для мене вони живі, тому вони народжуються тільки з любов'ю і тільки з добрим посилом для того, в кого житиме лялька.
того, где будет жить, для того дома.
За фахом Марина Федчик також лікар, а тому ще більше пройнялася ситуацією, у якій працюють медики. Запевняє, що кожному пацієнту лікарі віддають частинку свого серця. У випадку Степана Карабинюша воно повернулося до нього у вигляді такого талісмана.